Якщо не убирати, город елементарно утоне в мусорі. Так хоч видно, що город мі- місто живе, місто працює, комунальщики на місці, всі на місці. Ніхто не бросив город і людей, не, ну, вс- все працює, навіть в таких умовах.
Інфраструктура міста під постійними обстрілами – це не просто цифри в звітах. Це конкретні люди, які щоранку планують маршрути, замовляють прикриття і виїжджають ремонтувати те, що зруйнували росіяни. У Херсоні таких працівників триста сорок три людини. Вони працюють у комунальному підприємстві «Парки Херсона», але наразі рахують не квадратні метри озеленення, а кількість закритих вікон. До речі, більше п'яти тисяч за останній місяць. Ми б'ємося об заклад, ви й гадки не маєте, як відбувається їхня робота зсередини. Тож ми вам це покажемо. Поряд зі мною сьогодні Андрій, він керує ремонтним відділом ка пе «Парки Херсона». Це саме ті люди, які забивають вікна, ремонтують дахи і роблять все, щоб наслідки прильотів якомога скоріше нівелювати.
У нас по штатному розпису триста сорок три чоловіка працює на підприємстві. Займаємося благоустроєм, е, уборкою е, територій, е, уборкою після прильотів, е, зашиття е, вікон і криш. Раніше е, ми не займалися там покрівлями, ремонтом, то вже півтора місяця ми ремонтуємо. Тобто за ці е, півтора місяця у нас двадцять п'ять об'єктів зданих по кришам.
Люди працюють і у червоній зоні. Бачите, отут буквально нещодавно прилетів снаряд, вибив вікна. Працівники забивають вікна, намагаються полагодити максимально, максимально швидко, бо будь-якої миті може прилетіти.